Ну, вже тут я працюю, в грудні було 20 років, як на Волинському телебаченні.
Як тобі робота взагалі?
Ну, вона була непогана, цікава, тож завжди якісь зйомки в райони їздили, якісь цікаві передачі робили. Ну, непогано.
Як ти сприйняв те, що ти підпадаєш під звільнення?
Ну, я знаю. Ну, звісно, на душі трохи не зовсім добре, бо ж стільки працював. Але не тільки я, в нас всіх шоферів, у нас 5 шоферів, всіх геть підписали. Ну, той договір, що до 1 квітня ознайомили, а далі як воно буде, ніхто не знає.
Тобто перспективи немає взагалі лишити. А вони думають про те, як журналісти на зйомки мають їздити?
Ну, не знаю, може когось візьмуть шоферів по договору, може когось інших, може на якусь фірму на таксі будуть. Я навіть не знаю, як воно має бути.
Що ти думаєш далі робити?
Ну, я думаю, якщо залишать по договору, буду працювати. Ні, я собі буду шукати іншу роботу. Я думаю, що шоферам ще в Україні шоферів треба.
Як ти взагалі сприймаєш це переформатування телекомпаній? Взагалі ці реформи, які відбуваються?
Ну, я не знаю, як сказати, нічого тут доброго немає, але ж їм там зверху, напевно, краще видніше, ніж нам. <clears throat> Наше діло працювати.
Ну, ви пробували якось відстоювати свої права, говорити, пояснювати, що без водіїв телебачення не може існувати?
Ні.
А чому так?
Ну, ж, якби їм щось треба було водіїв, то вони там уставили, писали о двох, вставляємо трьох чи як, а то всі, значить, вони там щось в їх перспективі щось є, я не знаю, як воно має бути. Даже не скажу. Я думаю, що шоферів ще ми, шоферську роботу ми собі знайдемо. Залишать, ми не проти, будемо працювати далі. Скажуть, шукайте інше, будемо шукати інше.
Як ти попав сюди на роботу? Згадуєш? І от те, на яких машинах ви працюєте.
Ну, сюди я попав, вже кажу, 20 років назад. Колега сказав, що є місце. І я прийшов. Тут і так працюю вже 4 чи 5 машин тут з'їздив. Ну, машини, які є, такі є. На таких їздимо. Ну, я не знаю, як вони тут будуть обходитися без шоферів, тому що дуже є ж всякі такі виїзди оперативні, що треба швидко привезти, змонтувати, показати, то як вони без машин будуть, я не знаю. Ну, напевно, щось придумають. Чи по найму будуть брати шоферів з машинами, чи може цих оставлять. Я навіть не скажу, як воно має бути. Треба за все питати в керівництво.